Частина п'ята. Казочка Буратіно. Буратіно прокинувся у Мальвіни дома. Мальвіна колись давно також була у е, цирку Карабаса-Барабаса в театральній виставі, але вона вирішила е, побігти звідти, бо їй там було дуже важко, Карабас-Барабас її мучив, і вона побігла. Отже, вона прибула в ліс і поселилася в доміку в лісі, де й жила зі своїм собакою Артемоном. Буратіно прокинувся поутру, в нього все було добре, але Мальвіна, дуже красива дівчина з фіолетовим волоссям, запропонувала йому новий одяг з частинок її одягу, який зшили дятел, йожик та інші мешканці лісу, які дуже любили Мальвіну, бо вона була дуже файна дівчина. Отже, Мальвіна запросила до столу Буратіно, і він підійшов для того, щоб смачно попоїсти. Але тільки вона відволіклася почути спів, птичий спів в лісі, як тут же Буратіно схопив всі круасани, з'їв їх. Він хотів е, випити кави, але не дочекався і пив прямо з чайника. І так, що весь був заляпаний. Боже, хто вас, хто вас взагалі, хто вас воспитує? Запитала Мальвіна. Ну, коли тато Карло, коли ніхто. Я буду тепер вас е, виховувати, сказала Мальвіна. Оце я вліп, подумав Буратіно. Добре, тоді я поч... буду вас навчати. Сидіти треба ровно. Для... Руками брати нічого не можна зі столу. Для цього придумали виделки і ложки з тарілками. Какао пити тільки з чашки, бо це правильно, і так роблять виховані люди. А тепер давайте займатися. Я буду вас навчати, тому що ви зовсім хлопець не навчений і не вихований. Вас треба комусь навчати. Вона посадила Буратіно за стіл, за, за стілець, і він почав навчатися. Вона йому сказала, скільки буде яблук, якщо у вас було два яблука, а у вас дехто одне попросив.
Два, сказав Буратіно. Ну як же, спитала Мальвіна, два? Якщо ви одне яблуко комусь віддали, а у вас було два, то у вас не може бути два? Ну, ні, я нікому б не віддав своє яблуко. Ха-ха-ха, сказав Буратіно. Математика не ваша наука, сердито сказала Мальвіна. Тепер будемо писати диктант. Пишіть. Що пишіть? Запитав Буратіно. І тут треба згадати, дорогі мої глядачі, що Буратіно не попав до школи, а пішов до цирку. І тому він не знав ні як писати, ні як читати. Мальвіна йому сказала: пишіть, Буратіно, фразу «А роза упала на лапу Азора». А потім прочитайте її з іншого боку. Це приятно вас здивує. Буде дуже цікаво, дуже цікава гра. І тут Буратіно макнув свій ніс в чорнильницю, і велика-велика клякса, тобто пляма чорнил, впала прямо на стіл. М- Мальвіна не витримала і позвала Артемона. Артемон, Артемон, прибери його в чулан. Я не можу його терпіти, він дуже неповажний. Прибіг пес Артемон і кинув Буратіно до чулана. А дівчина пішла плакати, бо вона була дуже хороша. І їй не подобалося ображати Буратіно, але нічого не залишалося. Треба було якось його виховувати, і вона була змушена якось якимось чином його покарати. Буратіно був відведений Артемоном у темний страшний чулан, в якому було дуже темно і було дуже багато павуків. Вони сиділи по всіх вуглах, і вся стеля була застелена павутинням. Але дуже скоро він почув якісь звуки, Буратіно. І він побачив, що зверху якась тваринка, яку він раніше не бачив, але вона представилася йому: «Привіт! Я летуча миш. І тобі треба дочекатися ночі. І рівно опівночі я скажу тобі, щоб ти міг вибігти до своїх друзів в країну дурнів, бо тебе чекають кот та лисиця, Аліса і Базиліо». Добре, сказав Буратіно. І Буратіно дочекався ночі, коли знову його потурбувала летуча миш і сказала йому: час, Буратіно, треба йти. Так що збирайся. І він поліз у лаз. І він дуже довго ліз, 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 і лаз становився все вужчий і вужчий. Аж ось як Буратіно вибрався на берег річки, де його зустріла лиса Аліса і кот Базиліо, які одразу ж, одразу зраділи, що він вибрався. Але так Буратіно побачив, що у Аліси була перев'язана лапа. І у кота Базиліо також була перев'язана лапа. Але він так і не зрозумів, що сталося. А що сталося, ми розповімо в наступній частині. Кохаю вас на добраніч.
Кто с детства каждому знаком. Кто не ученый, не поэт, а покорил весь белый свет, кого повсюду узнают, скажите, как его зовут? На голове его колпак, ну а колпачен будет враг. Злодеям он покажет нос и рассмешит друзей до слез. Он очень скоро будет тут. Скажите, как его зовут?